Привіт-привіт! З вами Марка. Я недавно робила опитування в себе в інстаграмі, на яку тему вам би було цікаво подивитись і послухати відео. Так от, найбільше голосів набрала тема, що б я порадила собі 18-річній. Тому почнемо. Найперше і, напевно, саме найголовніше, що б я собі порадила, це піклуватись про своє ментальне здоров'я. Про фізичне 18 років я ще задумувалась, а от про ментальне абсолютно ні, і це вилізло мені боком, на жаль. Порадила б собі, напевно, не брати відповідальність на себе за чужі проблеми. Бо я така емпатична людина, знаєте, і коли в моїх рідних і близьких мені людей якісь проблеми, я це все дуже гостро проживаю, напевно, навіть більш переживаю за певну ситуацію, ніж сама та людина. А треба вміти від цього абстрагуватися. Особливо, коли в тебе не просять допомоги, да? Коли людина ніби і сама може з цим справитись, а я переживаю більше за неї. От так робити не треба було. І ще я додам до цього проявляти свої емоції. Бо теж раніше, коли мені там було страшно, боляче і таке інше, я сміялася. Така от захисна реакція, це неправильно. Зараз вже я вчусь проявляти свої емоції, але класно було б, якби я навчилась це раніше. Тому от така от порада. Далі. Я б порадила собі менше працювати, бо у 18 років без перебільшень я працювала 10-12 годин 7 днів на тиждень, без вихідних. І дуже часто я відмовлялася від якихось поїздок відпочити, знаєте, як компанія десь збирається, їде. І я така: ні, люди, ви що, я на роботі, я працюю, я не можу. Так от, дуже дарма, я шкодую, що я відмовлялася, бо робота є завжди, а поїздки якісь і відпочинок – це пам'ять, яка з тобою на все життя. Я не скажу, що працювати не треба, треба, але не так, як я це робила. Отак. Робота від вас ніде не дінеться, вона буде завжди, того, що ви будете працювати як мінімум для того, щоб жити. Завжди будете працювати. Наступне, що б я порадила собі 18-річній, це більше зосередитись на собі та на своїх бажаннях. Я така людина, яка любить дарувати подарунки близьким мені людям, дарувати подарунки, приділяти час, і в цьому немає нічого поганого. Погано тільки те, що я чомусь жаліла своїх ресурсів для себе. Маючи можливість, я собі багато в чому відмовляла. І, на мою думку, це погано, тому що якби я не жаліла цього всього для себе, я б скоріше себе зрозуміла і Знайшла себе, так би мовити. Бо, закриваючи чужі потреби, я не закривала свої і від того постійно була в гонитві за чимось. Отак скажем, як білка в колесі. У мене навіть не було часу особливо задуматись, а що я хочу, а як я хочу і таке інше. Тому так, більше треба зосередитись на собі і на своїх бажаннях. Класно робити приємно комусь, але сама дорога людина для вас – це ви. Так що себе не обділяємо. Наступне, що б я собі порадила, це вкладати кошти у саморозвиток. Банально, правда? Але як вже є. Не знаю, напевно, старатися краще пізнати те, що тебе захоплює, те, що подобається, проходити різноманітні курси. На мою думку, це теж допоможе швидше себе зрозуміти, знайти те, що подобається. І класно, коли ти вмієш багато що робити. Класно розумітися в багатьох сферах. І останнє, що б я собі порадила, це не порівнювати себе з іншими і виходити з рамок суспільства. Треба розуміти, що кожна людина унікальна, це не лише фраза, а так воно і є. В кожного з нас унікальний шлях, особливий, неповторний, і якби порівнювати себе з кимось, це нечесно і неправильно. Мене це максимально грузило у 18 років, ну і раніше. Я постійно думала, що я недостатньо класна в чомусь, і це занижувало мені, відповідно, самооцінку, а зараз я думаю, що це такий бред. Ми ж не в конкурсі якомусь беремо участь, правда, а просто живемо своє життя. Не треба порівнювати себе з кимось. Ні. Прагнути бути ідеальною людиною – це, знаєте, якийсь мазохізм. Ідеальних людей не буває, всі ми це прекрасно знаємо, навіть якщо і в суспільства є якийсь там ідеал, то ваш ідеал може зовсім відрізнятися від цього, тільки ви вирішуєте, що для вас класно, а що не класно. Коротше кажучи, треба ніколи не соромитись бути собою і порівнювати себе тільки з собою минулим. По факту, це не просто слова, це так і треба робити. От такі поради я б дала собі 18-річній. Знаєте, я 18 років була вже досить свідомою людиною. І нічого такого не чудила, за що б мені було соромно. Єдине, напевно, оце про що шкодую, це про те, що мало відпочивала. Але це поради суто для себе. Якби мені треба було давати поради якимсь іншим підліткам, то їх, напевно, було б більше. Але ми говоримо суто про себе. Можливо, хтось для себе візьме тут щось корисне. Я б була б рада, якби хтось мені це все розказав у 18, але чи послухала б я? Сумніваюсь. Дякую, що подивилися це відео. Ставте пальці вгору, підписуйтесь на мій канал. Тут багато розмовних відео. Я люблю розповідати вам свої думки на різноманітні теми. Було б класно, якби ще ви мені свої писали в коментарях, щоб ми спілкувалися, а не оце от все. Також я знімаю влоги, я це теж люблю. Так що заходьте, дивіться.